П'яска капітан. Забив гол.
Пішли зразу, зразу пішли.
Значить, здорово. Давай! Пресинг! Пресинг! Пішов! Пас! Пас, не мотай його! В нього йди! В нього йди! В нього, цепляйся м'яч! Сміливіше на м'яч! Кидайся! Та що не кидайся? Молодець, до кінця працюй, до кінця дави, дави в нього! Не махаємо косами! Сезон закінчився косарство. Вибачте м'яч! Зупини м'яч, зупини м'яч! Під себе, раз! Во! Ай, тільки не в центр!
Куда?
Що зробив здорово тільки? Біжи в нього, дави його, дави! Не кидайся! Пресуй, пресуй його!
Давай, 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 давай!
В нього вже!
Ще, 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 Дем'ян!
Не кидайся, ще там! Вище зустрічаємо! Дай пас, дай! Та куди? Молодець! Гравців розібрали, давай, давай, Дем'ян!
Дем'ян, знов те саме, знов те саме в центр даєш пас. Забрали?
В нього! Ще один в нього і тікай!
Сам, сам! Давай, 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 обжени його, обжени, давай!
Дави, дави його, дави! Молодець, дави!
Давай! Молодець, давай!
Не лізь, не лізь, не лізь, ти трохи ззаді треба встати. Кидай нам, Дем'ян, відкрийся!
Ти тут ти тікайте, Дем'ян!
На м'яч! Бачите?
Давай назад будемо вертати.
Бачите, який розрив получився? Дем'ян, давай, давай.
Ти сюди, в центр будеш зараз.
Дем'ян, ти не можеш. Біжи, біжи, в нього.
Все, все.
Помагай там, помагай там! Крий ту сторону, в нього!
Молодець.
Ще раз!
Чекай, зараз пас давай. Відпочинь трошки, відпочинь.
Під себе!
Пас!
Та туди вже вперед! Та не бійся м'яча! Зупини м'яч, під себе!
Спокій!
Раз, катни його, здорово, молодець, ще раз.
Сам!
Оп, здорово, молодець! Спокійно, все, все добре, віддихай, відхекай.
Аут кидай, кидай лиши.
А, терпіти треба, мужчина.
Якай. Ти сюди.
Набігай, Денис, набігай!
Назад, назад.
Біжи, давай, від себе! Від себе!
Оп. Оп.
Молодчинка, оп, зупини.
Оп.
Денис, та бігай!
Во, це воно! Простріл! Молодець!
Підходь. Дем'ян, іди сюди. Дем'ян, міняй. Все, молодець, молодець.
Вийти.
Все, все, терпи.
Здорово понравилось. Сюди, давай. Там серединка!
Поприсідай, Дем'ян, поприсідай трошки, поприсідай.
Готовий до... Не тупою!
Спокій. Та ні.
Давай!
Чачин, ти сюди. А. Ну нічого, терпи, ну а що ти хочеш, ти футбол?
Назад сюди! Лепчук, цепляйся!
Що, Дем'ян, нога болить? Що?
На м'яч!
Та знаєш.
Де, що нога болить? Ударив?
Вийди!
Так болить просто.
Іди сюди, е!
Та... з-
Андрій!
Правильно, правильно, давай, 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 давай.
Як, як не можеш, то скажи, що не можу, все.
Дем'ян, все, если сиди тут вот, тут дихайся спокійно, давай походи тако, ходи тако.
Я не можу. Та його вчора як ногу копнули, нога болить.
Бо я казав, що...
Махай руками трохи, махай.
Юра!
Подихай, отак, от. Молодець, давай, давай.
Коваля, Коваль, ти сюди. В центр грай, вище.
Край, край, край!
А ти молодець! Умничка! Умничка! Умничка, ти все красиво зробив.
Все, все, все. Андрій, дай, обережно, так не робить. Я казав край, будь ласка. Добре, все, давай, давай. Нічого страшного, давай, давай. Край відкрились. Молодець.
Спокій.
Та зупини м'яч!
А що такі та ні? Не, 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 вертольот. Іди сюди.
Біжи, дай, дай Макару, дай Макару! Та є нога! Макар, біжи!
Переводь, переводь! Переведи, пас дай!
Та що, Левчук стоїть? Що, куди ти пас?
Ні, ну все рівно. <laughs>
Здорово, зберіг, молодець! Вибити!
Макар, бігаєм!
А він не має, іди сюди, Макар. Макар, ти сюди, вийди. Ти не маєш здоров'я? Ти не маєш здоров'я бігати, Макар.
Біжи, біжи, не тупо, грай, Андрій!
Вибити! Пас!
Біжи, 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 біжи!
Та що ти вкрай біжимо?
Добре!
Вкрай треба бігти! Не трогай вже! Програв м'яч, то вже не трогай, по ногам не бий нікого. Вкрай треба втікати! Вкрай!
Хлопці, хто виходить на поле, бігає. Бігає, а не стоїть. Стояти тут не треба, тут треба носитись.
Давай, давай, розібрав! Сядь, поможи нижче!
Пішки не ходимо. Біжимо туди, біжимо назад. Все в бігу.
Притримай, притримай.
Хто пішки йде, того Василь Михайлович зразу садить.
Вибори м'яч, постав корпус. Во! Розібрали гравців, кожен гравця знайшов свого. Вратар трохи далі. Пусти, десь на м'яч, акуратно. Спокійно.
З ноги! Ну що ти?
О, цепляйся, помагає! Вихід! Пас!
Біжи! З ударом! Нема удару.
Не удара, бо той трошки старший і чуть-чуть сильніший мав ривочок.
Не догнав, не, не, не встиг.
І, ну,
Та, не дав вдарити.
ну не дав, бо підкат поставив. Провір! Ай, не пройшов. Та в нього, в нього! Не, не котіться назад, в нього! Спокій! Цепляємося! Два в один!
Та ні, забирай його, давай.
Кого забирає? Та випускай любого вже, хай грають.
Де ви вчиш, да? А от ти, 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 ти граєш, то знаєш, от тебе ти твоє вже рано ти щось бігаєш,
Лен, я ще останню гру маю п'ятнадцять хвилин, перезвоню.
сам кидатися.
Кого? Ну, а як? Чекай малого грає. Пробуємо, знаєш. Ну, що робити?
Біжи! Біжи! І з ударом біжи!
Пас!
Пас! Ну не рухай!
Молодець!
Пас дай!
Давай пас!
Пас дай! Дитинко! Не бачить.
Максим, іди сюди. Іди сюди, Медуна! Ти, спічник.
Біжи, біжи, біжи. Кому ти він не грає?
Та він не, він не грає, він вже поміняний.
А він звідки знає?
Ні, ну нічого не каже. Проси, віддай пас.
Гравців, хлопці, гравців.
Проси віддати пас.
Чого не віддав пас?
Ну, заб...
І гол мав би гол.
І нічейка нам. Біжи, давай, Максим, давай, включайся. Набирай.
Жмоти не можна жмотом бути.
Під себе. О!
Пас!
Бий! Молодець, Максим, борися! До кінця, Максим! Ну він не має, але він хоч...
Ми просто робимо якісь пільги, пільги.
Ну, ну та й що зробити?
Нема в футболі пільги. Які пільги? Нащо він бере їх, якщо він ще є, він друга тренування.
Ну то в тебе є номер, в тебе є, в тебе є номер його, позвони, я не знаю.
Для чого брати? Ну ви, ну для чого брати?
Вперед, вперед!
Що він готовий, він не знає, що з ним робити.
Побережник, не лізь, останься тут. Вибачся, вибачся тепер.
Обережно.
О, Максим, біжи, біжи, біжи!
Не, не можна грати? Грабло.
Дави!
Чи побіг трохи.
Давай! Біжи!
Точно не зможе. Можна команду подивитися, давай, це може бути. Треба гол забити, треба гол забити, так?
Давай, давай, сам, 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 втікай, втікай, малий!
Сам! Тікай! Тікай, зрізай! Зрізай! Плішко! Плішко! Пліш...
Максим!
Плішко! Біжи там потовчи ти ще. Все, замучився? Замучив трохи. Ні? Ти сюди.
Спокійно, Андрій, так, корпус постав, Андрій!
Ти сюди. Де?
Вибач, цепляйся!
Ти виходь, то його міняй. Вот то, Андрій блядь. Бери м'яч на вас, Андрій. Бери м'яч. Все, Андрій.
Андрій, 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 кинь, кинь, кинь. Біжи сюди. Сам, раз, побіг, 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 побіг. Що ти впав?
Я що ти?
Там, там такий плотний смішний. Юра, ти маєш третій шанс, попасти просто в ворота.
Я тебе побережно вдарить в ворота. У ворота!
Сюди.
Хай Артем вдарить. Гарний раз, гарний е, гол в той раз получився. Хай побережник вдарить.
Алло! Отамо, вже, отам біля воротаря, я тебе бачу.
Денис! То задалеко, Денис, там не буде нічого. Денис, ближче. Денис, тебе закрили, бігай, бігай. Денис, бігай, тебе накрили. Та, та не туди, ти де побіг.
Добре, Юрчик! Коваль! Коваль!
Тоша!
Вийди! Вийди попереджу.
Пиши побережно в центр.
Дай! Пішов!
Пас!
Пішов! І тебе, блін.
Артоша!
Все, все, все добре, Макар, добре!
Бери, та бери м'яч. Добре є. Ти кидай ще трошки далі.
Макар, добре!
Та кидай м'яч.
Спокій, Макар! Макар, все! Грай!
Михайлович, не кричи на нього. Спокійно.
Спокій!
Бий! Во! Макар, давай, давай, мені треба гол, гол!
Що це за команда грає? Шахтарський.
Назад, сили, назад! Не хватає двох чоловік. В нього, в нього!
Лідер?
Ну! Не дай, Юра, не дай! Достань!
Скільки там ще до кінця? Скільки до кінця?
А оце скільки до кінця?
Не знаю. Три з половиною, кажуть.
Ну що, забий м'яча, Ісус. Біжи! Біжи! Постав корпус, кидай!
Андрій, іди сюди, Андрій!
Кидай, вже хай йому докине. Назад! Що оранжеві самі стоять?
Вертар! Вперед!
Я нога, нога!
Пішов! Все!
Та не бійся, ого, він крикнув, ти вже обкакався нам. Давай, давай м'яч, м'яч подайте! Край, вже край! Молодець! Пас! Ні. Кидай, кидай, кидай!
Артоша!
Вперед тільки, Макар!
Стой!
В нього, в нього, в нього.
Спокій,
Добре.
спокій.
Шукай край, шукай край, малыш! Сейчас, блин! Біжи, біжи! Медуна, біжи! Та на м'яч іди!
Чекай, Славік.
Кидай! Бери, бери м'яч!
Слава, молодець, Слава.
Медуна, відкрийся, Медуна!
Розвертає.
Липчук, край!
Славік, так допрацьовуй з ігроком своїм, він вічно
Підбігай, давай, давай!
Славік, добігай, сідай нижче.
Макар, відкрийся!
У нього ноги нема.
Що дай йому?
Ткачук, де ти їздиш?
Біжи! Ну, бачиш? В нього, в нього, Юра, в нього, в нього.
Нет, хочу!
Юра, корпус, молодець, Юра, здорово, Юра.
Давай, Макс, допрацьовуй, Максим!
Набирай, набирай! Ти м'яч не можеш приборкати, мужчина! Спокійно, назад, назад, назад віддай!
А що, ну маєте, є щось, є, все, хай, хай перекидає, є там. Він, він має зрозуміти, що тут має от той, той грати там, той там, інакше не знає, що він тут собі наіграє.
Давай, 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 нічого не сталося, хлопці! Давай, давай! Все гаразд!
Іди сюди! Обережно!
Впереді!
Ну, я граю, граю, я граю.
Впереді! Грай!
Максим! Максим!
Там, там, там!
На м'яч, Юра!
Ну.
Давай, Тьома, сам!
А забий тоді, Макар, забий гол. Один один. Можна.
Артем, бляха, ты муха! Отдай левой ногой пас! Артем! Куда ты его тащишь на угловой?
Медуна і
Давай, давай, Захар, до кінця.
Що таке? Ну добре.
Артем, іди в штрафну, Юра, Юра, стань ззаді. Стой, Макс, не спіши.
Розібрали гравців, розібрали.
Артем, штрафну.
Максим!
Ні, ні, аут. Все, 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 все. Вийшов м'яч.